З 1 січня 2025 року змінилась вартість оформлення паспорта громадянина України у формі ID-картки, закордонного паспорта, а також посвідок на тимчасове та постійне проживання. Про це повідомила Державна міграційна служба України. Причиною підняття цін на паспортні послуги стало підвищення вартості бланків окремих біометричних документів. Отож, паспорт громадянина України ID-картка. Якщо виготовляєте вперше, безкоштовно. Оформлення до 20 робочих днів – 558 гривень, до 10 робочих днів – 928 гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Термін оформлення до 20 робочих днів коштуватиме 1042 гривні, до 7 робочих днів – 1682 гривні. Посвідка на постійне проживання в Україні вартує 1175 гривень. Посвідка на тимчасове проживання в Україні – 1080 гривень. Ті громадяни, що оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до 31 грудня 2024 року, отримають документи за старою ціною. Водночас особи, які оплатили адмінпослуги до зазначеної дати, але ще не подали заяву для оформлення документів, зможуть здійснити доплату за тарифами, що діятимуть на момент подачі відповідних заяв.